Вітаю на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я розкажу, що варто додати в лунку при посадці овочів, таких як томати, баклажани, перці, огірки і кабачки. Перше, що я обов'язково додаю в лунку, це біогумус або компост. В більшості випадків я додаю саме власний компост, а це в основному бур'яни і трава, яка перегниває у мене в компостері. Також можна використати і покупний біогумус для додавання в лунку. Норма використання приблизно, якщо це покупний компост, там вказується як 300 грам в одну луночку. Якщо ж додавати власний компост, то можна використовувати приблизно один садовий совочок на одну лунку. До речі, там, де я буду відміряти ті чи інші підживлення садовим совочком, у мене приблизно от такого розміру садовий совочок. Відміряю я завжди з горкою. Таким садовим совочком я також буду відміряти і попіл. Рівно один совочок попіла на лунку я буду додавати в усі овочеві культури. Попіл буде не тільки добрим підживленням, адже він містить такі корисні мікроелементи, як калій, фосфор, що буде сприяти кращому розвитку кореневої системи. Також він буде слугувати і знезараженням землі від певних патогенів, таких, наприклад, як фітофтора. Єдине, що варто пам'ятати про попіл, що він робить землю більш лужною. Відповідно, у випадку, якщо кислотність ґрунту занадто лужна, треба бути обережним з цим підживленням. Незмінно кожен рік я також вношу і сушені перекручені банани. Я їх збираю всю зиму, потім подрібнюю на блендері і приблизно одну столову ложку таких перемолотих сухих бананів я даю в кожну лунку. Це буде чудове калійне підживлення для наших рослин. Якщо у вас кількість дозволяє, можна давати їх і більше, можна давати приблизно садовий совочок. Але у мене збирається така кількість, що якраз мені на всі рослини вистачає по одній столовій ложці. Окрім бананів, я також збираю і яєчні шкарлупки. Це буде чудове кальцієве підживлення для наших рослин. Я перекручую всі шкарлупки якомога дрібніше, майже в пил, і таких шкарлупок я даю на одну рослину одну столову ложку на кожну лунку. Також прекрасним підживленням для рослин є і компостований послід. Я буду використовувати компостований курячий послід. Норма його використання буде десь 200 грам на одну лунку, на одну рослину. У випадку ж використання перегнившого і компостованого коров'ячого або іншого посліду, його можна давати приблизно один садовий совочок на лунку.
Для прихильників здорового харчування, хто вживає авокадо, також не варто викидати кісточки з авокадо. Це теж буде хорошим підживленням для рослин. Їх потрібно висушити і також потім подрібнити на блендері. Такого добрива буде достатньо по одній чайній ложці на одну рослину. Також в лунку можна додавати і сушене цибулиння. У випадку його внесення можна давати десь теж приблизно по одній столовій ложці або навіть трошки більше. Передозування від нього точно не буде. Але я буду поливати свої рослини саме настоєм з цибулиння досить регулярно, тому в цьому році вносити цибулиння у лунку я не буду. Знімаючи відео про смаколики для рослин у лунку, забув зробити дуже важливу ремарку, і тому дописую її окремо. Всі оці органічні підживлення, які ми додаємо в лунку, обов'язково потрібно дуже ретельно змішати з ґрунтом. Не можна просто насипати в лунку і садити в такому вигляді, адже корінці, потрапляючи в контакт з жменою попіла або компосту, або біогумуса, будуть стресувати. Для того, щоб добриво правильно засвоювалось і не викликати стресу корінців, все потрібно ретельно розмішати. Тоді це буде працювати дуже добре. Не забудьте поділитись в коментарях, що саме ви вносите в лунки для своїх овочів при пересадці у відкритий ґрунт або теплицю. А я вам дякую за перегляд цього відео. Обов'язково ставте вподобайку, якщо вам відео сподобалось. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити всі подальші рекомендації по органічному вирощуванню рослин. І до нових зустрічей на органічній садибі.